Перша столиця незалежної України.
Харків.
Чому Харків?
Бля, та я не та ну я просто по історії коли вчив там, що казали, походу, що Харків.
Добре, а де тобі таке казали?
Та на історію України. Коли в школі я просто, ну, блядь, то я знаю, що в школі базарили Харків, то значить Харків.
Добре, скажи мені, будь ласка, а в якому році Україна стала незалежною?
Блядь, 1991 рік.
Добре, а знаєш, може, місяць і день?
Не пам'ятаю, чесно, коли знав.
Добре, літом, зимою, весною.
Літом.
Добре.
24, блядь, 20 серпня.
Це? Добре. 1991 рік, так?
Та.
Добре. Після 91-го року, коли Харків був, в якому році був столицею?
В 91-му році, ну, типа, як вони визнали, значить, так він і став в такому році, типа, блядь, столицею України.
Добре, а Київ тоді коли став столицею України?
То я не можу, я не пам'ятаю то.
А зараз яка столиця?
Київ.
Добре. А скажи, будь ласка, скільки взагалі областей в Україні?
24, а типа 25 це є Автономна Республіка Крим.